Кущові кабачки почали цвісти. І ми нещодавно ходили, ще не було кабачочків маленьких, але зараз можемо спостерігати, ось що вони з'являються. Такі маленькі, молоденькі, гарненькі. І їх тут декілька. Ну, поки знайшов один, але ось бачите, цвітуть вони рясно. Кожен кущик ось цвіте гарно. Сподіваємося, а ось ще знайшов. Ось ще у нас молоденький, бачите? Гарненький, тільки-тільки-тільки почав рости. Стосовно кабачків, які у нас плетущі, вони щось сидять на місці, щось їм не подобається, вони у нас з важким характером. А кущові ось гарно себе почувають. Завтра буде ввечері після обіду дощик, воно їх полє і буде все добре. Ну, перчик, як завжди, він не швидкий, він прижився, але не поспішає. Ось самі великі перчини вже ось випускають цвіт, бачите? І ось вже цвіт маленький, ось-ось і розквітнуть. У нас останні дні прохолодно, зранку плюс десять, днем плюс двадцять максимум на сонці, тому для перчика це мало і холодно. Будемо очікувати тепла, вологи, тому що не промокла земля після дощів, слабий був дощ. І сподіваємося, ситуація зміниться на краще. Ну, а ми зараз підемо працювати далі, будемо косити травку кролям, займатися іншими справами. Всім е- приятного відпочинку, гарного вечора, до зв'язку.